Клаус Гаґеруп, Маркус і Діана. Світло Сіріуса. Скорочено. Тринадцятирічний Маркус Сімонсен, якого однокласники називали Мавпусом, був дуже полохливим хлопцем. Він боявся майже всього, зокрема висоти, темряви, блискавок, павуків, собак і дівчат. Навчаючись у шостому Б класі норвезької рюдшколи, він був найменшим і найхудішим учнем. Носив окуляри і виглядав старшим через постійний страх. Його найкращим другом був Сігмунд, найвищий і найрозумніший у класі, який захоплювався наукою. Одного разу Маркус помітив, що на нього дивиться дівчина Муна, що змусило його розхвилюватися та почервоніти. Сігмунд порадив другу подивитися на неї у відповідь, аби дівчина втратила інтерес. Але Маркус боявся. Сігмунд теж називав друга Мавпусом, бо хотів, щоб він звик до прізвиська і не ображався. Але Маркусу це не подобалось. Маркус жив із батьком на околиці міста. Його матір померла, а головним захопленням хлопця було збирання автографів знаменитостей. Він писав їм листи, вигадуючи історії, щоб отримати відповідь. Кімната Маркуса була заповнена листами і фотографіями відомих людей. Батько Маркуса, Монс Сімонсен, також мав прізвисько – Кріт. Але вони не знали про прізвиська одне одного. Його батько теж боявся усього на світі, цим вони були схожі. Одного дня вчитель Скуг повідомив класу про майбутній похід у гори. І Маркус, і його батько хвилювалися перед мандрівкою. Монс через хвилювання поклав у похідний рюкзак сина мало не усі речі з дому. І через це він став непідйомним. Перед від'їздом Маркус пообіцяв батькові, що колись вони разом підкорять вершину. Учні, побачивши його з величезним рюкзаком, почали насміхатися. Вже в автобусі всі складали пісню, і коли дійшла черга до Маркуса, він розгубився і не зумів придумати риму. Тоді однокласник Рейдар вигадав глузливий вірш про мавпія, і всі знову сміялися з нього. А потім ще й батько Маркуса подзвонив вчителю, щоб дізнатися, як справи у сина. Звісно, учні використали цю ситуацію і знову сміялися з нього. Маркус вирішив поспати, щоб уникнути подальших глузувань. Йому снився Голлівуд. Прибувши до місця ночівлі, учні розселилися в кімнати. Маркус випадково розбив чашку, що була подарунком матері. Він засмутився і сприйняв це за погану прикмету. Увечері хлопці обговорювали актрис. Сігмунд показав фото гарної норвезької актриси Діани Мортенсен, яку зняв біля басейну фотограф.
За це фото акторка подала в суд через порушення приватності, але програла його. Маркус не розумів, чому фотографа виправдали. Уночі йому снилася Діана, він уявляв себе її охоронцем. На емоціях він навіть ходив уві сні, через що всі однокласники налякались. Під час походу в гори Маркус боявся переходити через потік по вузькій дошці. Хтось з однокласників почав сміятися з нього, кажучи, що він точно матиме проблеми, бо йде тринадцятим. Маркуса настільки дістали глузування, що він стрибнув на інший берег, вразивши однокласників. Їхні здивовані погляди змусили його поводитися сміливіше. Тому наступного разу, коли його знову хотіли взяти на глум, він, щоб довести свою відвагу, побіг угору по схилу. Зупинився він лише тоді, коли дістався до величезного каменю, з якого відкривався чудовий краєвид. Сігмунд був вражений поведінкою друга, він підтримав його і пообіцяв більше не називати Мавпусом. Увечері учні дісталися до будиночка для ночівлі. Там вони зустріли данських туристів, які збиралися йти на льодовик. Маркус збрехав, що вже бував там із батьком. Однокласники не повірили, тому вчитель запропонував йому розповісти цю історію всім. Маркус вигадував усе більш фантастичні деталі, розповідав, ніби вони мало не загинули. Усі слухали його з захопленням. А після виступу від нервового виснаження хлопець знепритомнів. Згодом Маркус і Сігмунд говорили про мрії та реальність. Маркус зізнався, що хоче, щоб усе в його житті було інакше, щоб з нього ніхто не насміхався. Друзі дивилися на зірку Сіріус, і Сігмунд розповів, що її світло добирається до землі вісім років. Тоді Маркус сказав, що хотів би опинитися в минулому. Залишившись наодинці, Маркус написав листа до акторки Діани Мортенсен, у якому вигадав, що він мільйонер і альпініст, який ледь не загинув у тріщині льодовика. Він попросив у неї автограф і сказав, що повністю розуміє та підтримує її у ситуації з фотографом. Вранці учні спускалися з гори. Спуск здався Маркусу набагато важчим за підйом. Він почувався самотньо і незатишно серед однокласників. Він мріяв опинитися десь далеко, наприклад, на Сіріусі, де все могло бути інакшим. До літніх канікул залишався тиждень, але Маркус не хотів іти до школи, тому вирішив удавати хворого. Він нагрів термометр до сорока двох градусів, чим налякав батька, який викликав лікаря. Однак лікар запевнив, що хлопчик здоровий. Батько здогадався, що Маркус просто не хоче йти до школи. Він розумів, що син потерпає від знущань, але не знав, як йому допомогти.
Маркус попросив залишитися вдома і пограти з ним у кості. Розчулений батько погодився. Увечері до хлопця прийшов Сігмунд. Маркус пояснив, що залишився вдома через батька, у якого шум у вухах. Друзі їли морозиво, а Сігмунд розповів про події в школі. Вечір вони провели разом, дивлячись наукову передачу «Безмежний всесвіт» і серіал «Гроші та влада», який розповідав про боротьбу двох родин за будівельний контракт у Нью-Йорку. Особливо Маркуса вразила акторка Діана Мортенсен, яка грала у серіалі. Останній тиждень у школі пройшов спокійно. Маркус уникав конфліктів і уявляв себе мільйонером та альпіністом, чиєю коханою була Діана Мортенсен. Сігмунд тим часом побився з Рейдаром через образи, відмовив кільком дівчатам і виголосив прощальну промову вчителю. Вдома Маркус отримав листа зі США. У ньому було фото Діани Мортенсен з автографом. Вона подякувала йому за розуміння, зізналася в самотності, поділилася мрією зіграти Джульєтту. Маркус, стримуючи хвилювання, розповів про це Сігмунду. Друг запропонував написати акторці ще одного листа від імені мільйонера. Хлопці разом написали його, бо їм здавалося, що дівчина потребує підтримки. Маркус і Сігмунд заснували клуб Д Д «Допоможи Діані», облаштувавши його у старій каменярні. Там вони зустрічалися майже кожного дня і думали, чим можуть допомогти їй. Минуло десять днів, а відповіді на їх лист не було. Друзі хвилювалися, думали, що в неї серйозні проблеми. Нарешті Маркус отримав листа, у якому Діана розповіла про закоханого в неї Роберта Де Ніро, свого птаха на ім'я Маркус і про почуття самотності. Вона повідомила, що приїде у серпні до Норвегії на прем'єру свого фільму «Лабіринт кохання» і запропонувала зустрітися. Дізнавшись про листа, Сігмунд наполіг, що Маркус має готуватися до зустрічі з Діаною. Сігмунд чомусь вважав, що Діана має проблеми, мало не з наркотиками, і переконував друга, що той має врятувати її. Маркус вагався і боявся зустрічі, але зрештою погодився. Друзі написали Діані ще одного листа від імені мільйонера, у якому той розповідав, що має чудового сина від першого шлюбу. З цим сином, за планом хлопців, і мала зустрітися Діана. Маркус і Сігмунд почали готуватися. Вони взяли в бібліотеці книгу гарних манер. Вечорами Маркус читав її і вирішив змінити себе, щоб не осоромитися перед Діаною. Також друзі записалися на теніс, намагалися грати, хоча виходило погано.
Одного разу на корт прийшли їх однокласниці Елен Кристина та Муна. Щоб справити враження, Сігмунд запросив їх у найдорожчий ресторан міста «Зірка». На що дівчата радо погодилися. Маркус був у шоці, адже грошей у них не було, та й він вважав, що вони могли піти туди і без дівчат. Але Сігмунд наполіг, адже йому потрібно було вчитися поводитися у дорогих ресторанах, та й практика спілкування з дівчатами потрібна. Сігмунд вирішив витратити на ресторан гроші, які відкладав на комп'ютер. Головний герой почав поводитися надзвичайно чемно та слідувати правилам етикету, що викликало здивування батька. Він намагався виглядати дорослим і вихованим, хоча це давалося йому важко. Підготовка до обіду в ресторані «Зірка» стала для нього справжнім випробуванням. Сігмунд приніс Маркусу смокінг, який взяв для друга в оренду, а потім ще й накрутив волосся. Маркус почувався дуже незручно, це був ніби не він. Разом друзі вивчали правила поведінки в ресторані, адже цей обід мав стати підготовкою до зустрічі з Діаною Мортенсен. Батько Маркуса, Монс, побачивши сина у смокінгу та з накрученим волоссям, був шокований. Він порівняв його з маленьким лордом Фонтлероєм. Такі зміни не подобалися батьку. Він сказав, що з такою зачіскою син схожий на мавпу. Це дуже зачепило хлопця, адже у школі його саме так і називали. Тоді Маркус сказав батькові, що його у школі вже дражнили мавпусом, а потім пішов і зачинився у своїй кімнаті. Сігмунд не знав, як їх помирити, тому пішов додому. Монс почувався жахливо. Він любив сина. Йому було важко виховувати його одного. Він сумував за дружиною. Та невдовзі Маркус вийшов зі своєї кімнати і обняв батька, адже розумів, що він не хотів його образити. Наступного дня Маркус продовжив підготовку до походу в ресторан. Під час пробіжки Сігмунд порадив другу зробити зачіску з проділом посередині. Маркусу це не подобалося, але він не сперечався. Монс, дізнавшись, що син має йти з дівчатами на обід, зробив висновок, що поведінка його сина змінилася через перше кохання. Але оскільки Маркус не сказав, де буде обід, то отримав від батька лише сто крон. У ресторані «Зірка» Маркус у смокінгу та із зачіскою справив гарне враження на дівчат. Він з усіх сил намагався поводитися як світський лев, замовив дорогі страви, не знаючи їхнього смаку та ціни. Анчоуси виявилися надто солоними. Усі відмовилися їх їсти, тому Маркус мужньо з'їв чотири порції. Після того він подолав величезну м'ясну страву, але після цього йому стало погано.
Та найбільшою проблемою стало те, що в них не вистачало грошей на оплату рахунку, і їм довелося дзвонити Монсу. Чекаючи батька, Маркус вирішив потанцювати. Він повторював рухи, що бачив у мультфільмах. Це було схоже на хаотичну гімнастику, і усі відвідувачі здивовано дивилися на нього. Невдовзі приїхав Монс. Він доплатив по рахунку і забрав сина додому. Вдома батько пояснював сину, що він має зважати на фінансовий стан їх сім'ї. Маркус відчував провину і самостійно вирішив відмовитися від вечері як покарання. Уві сні його переслідували жахи про офіціантів, що хотіли його покарати. Прокинувшись, він пішов до батька, вибачився і залишився спати у його кімнаті. Після злощасного обіду Маркус уже не думав про зустріч з Діаною. Вони з батьком планували поїхати у відпустку в Данію, в парк Тіволі. Та через два тижні Маркус отримав листа від Діани Мортенсен, яка запрошувала його на зустріч у Гортені. Хлопець злякався викриття своєї брехні, але Сігмунд переконав друга поїхати на зустріч з акторкою. Сігмунду вдалося переконати батька Маркуса, що Гортен – чудове місце для відпочинку, адже там і музеї є, і можна пограти в гольф. А ще Сігмунд попросився приєднатися до них. Монс не міг відмовити, тому забронював два номери у готелі, де мала зупинитися Діана. Першого серпня Маркус, Сігмунд і Монс вирушили до Гортена. Плили вони на паромі. Маркус погано переносив штормове море, його нудило. На щастя, поїздка тривала менше години. Після поселення в готель друзі почали готуватися до зустрічі з Діаною. Маркус приміряв різний одяг, репетирував манеру поведінки і навіть почав вживатися в образ Маркуса-молодшого, сина мільйонера. Він так переконливо розповідав Сігмунду про проблеми у його вигаданому багатому житті, що друг був вражений його перевтіленням. Через кілька днів вони дізналися, що прийом на честь Діани відбудеться в ресторані «Фішлан», і Монс замовив там столик. Наступного дня Монс грав в гольф, а Маркус і Сігмунд досліджували місто, їли морозиво, відвідували музей і ходили в кіно. Однак Маркус не міг розслабитися, дуже хвилювався через майбутню зустріч з акторкою. Нарешті настав день їх зустрічі. Сігмунд був щасливий, але Маркус вважав, що це буде найганебніший день у його житті. У рибному ресторані «Фішлан» Монс, Сігмунд і Маркус чекали на обід. Маркус, боячись зустрічі з Діаною Мортенсен, сів обличчям до стіни та роздумував, як уникнути розмови.
Однак, коли знаменита акторка увійшла до ресторану, вона одразу привернула загальну увагу. Фотографи почали знімати її, не давали їй можливості піти до свого столика. Це викликало у Маркуса несподіваний спалах гніву. Маркус кинувся на її захист, він став перед нею і попросив журналістів дати їй спокій, адже вона не лялька, а жива людина. Проте натовп лише розсміявся, а самі журналісти почали фотографувати юного захисника зірки. Діана, дізнавшись його ім'я, подумала, що він син того мільйонера, що писав їй. Вона навіть запросила його та його батька до свого столу, але Маркус відмовився, пояснивши, що його батько боїться фотографів. Після вечері на виході з ресторану вона привіталася з Монсом, взяла його за руку та подякувала за приїзд. Розгублений Монс, не знаючи, як реагувати, швидко пішов з Маркусом до виходу. У готелі батько попросив хлопців пояснити йому, звідки Діана знала його та Маркуса. Маркус нервував, боявся цієї розмови, тому сказав, що втомився і ліг спати. Сігмунд почав все пояснювати Монсу, але як справжній дипломат, не видаючи всіх фактів. Він не розповів про те, що Маркус видавав себе за мільйонера, а лише сказав, що Маркус писав акторці листи, щоб підтримати її, і підкреслив, що хлопець писав про любов і повагу до батька. Це розчулило Монса, він заспокоївся і пішов спати. Маркус же попросив Сігмунда привести Діану до їхньої кімнати для відвертої розмови. Коли Діана прийшла, то Сігмунд думав, що Маркус збреше, що його батько поїхав і попросить акторку погуляти з ними містом. Але Маркус зізнався їй, що всі його історії були вигадкою і що він не син мільйонера, а звичайний хлопець, якого дражнять у школі. Він визнав, що йому легше вдавати когось іншого, ніж бути собою. Маркус очікував, що Діана розгнівається, але вона почала плакати. Шокований хлопець не знав, як її заспокоїти, та за кілька хвилин Діана зізналася, що її сльози – це частина акторської гри. Так вона готувалася до ролі Джульєти. Це вразило Маркуса. Він зрозумів, що навіть її зовнішність була несправжньою. Грим, вибілене волосся, підмальовані губи. Він усвідомив, що Діана, як і він, ховається за маскою. Згодом вона зізналася, що її справжнє ім'я – Метте. Після щирих зізнань Метте і Маркус розмовляли про їх життя. Метте розповіла, що її відсторонили від серіалу через те, що вона не сподобалася глядачам, а рекламна кампанія з її участю провалилася. Навіть суд з фотографом був лише продуманим піар-рішенням її агента.
Маркус попросив Діану, щоб фотографи не публікували його знімків. Вона погодилася і навіть сказала, що відмовиться від інтерв'ю, якщо вони цього не зроблять. Потім вона зізналася, що більше не буде зніматися в кіно і планує працювати в батьковій крамниці. Вона попросила хлопця зберегти в таємниці все, що вона йому розповіла, і він погодився. У вересні почалося навчання у школі. Маркус усвідомив, що його прізвисько Маупус не таке й страшне, і він сам міг посміятися з цього. Його найкращим другом залишався Сігмунд, з яким вони вели заплутані суперечки про уяву та почуття. Виявилось, що Елен Кристина була закохана в Сігмунда, а той у неї. А Маркус і Мона навіть цілувалися перед баром, де вони їли серпневого вечора. Дівчина тоді сказала, що його скромність – рідкісна риса. Маркус продовжив писати листи знаменитостям. Одного разу він написав Роберту Де Ніро від імені дівчини, яка просила автограф для свого боязкого брата. Про Діану він часто згадував і невдовзі отримав від неї фотографію, на якій він стояв перед нею, захищаючи її від фотографів. Унизу був напис «Маркусові. Вітання від Сіріуса». Цей знімок порадував його настільки, що він навіть показав його батькові. Коли батько запитав, що означає підпис, Маркус лише загадково відповів «А те, що все це було дуже давно», і зашарівся. Читала Руденко Іванна для довідка бі сі ей.